Бастіон принципів і соціальної справедливості для будівництва міста, в якому хочеться жити. На запрошення журналістів обласних видань про діяльність громадського об'єднання «Останній Бастіон» розповів його лідер Геннадій Сікалов. Це моє життя, мій погляд на світ, справа усього мого існування, говорить він про свою громадську діяльність.
Це підсумок моєї 47-річної життєвої діяльності. Це та мораль, яку я виніс за час свого існування на цій землі. Це і є, зокрема, мій бастіон.
Чому ж останній бастіон, який служить полтавцям уже понад 5 років, не розповідає про ті численні благодійні акції, які організовує? Допомога полтавцям не привід для самопіару, категорично заявив Геннадій Сікалов.
Ніхто не хоче себе з кимось порівнювати. Але я розумію, можливо, свою місію на цій землі, що добро і зло я колись порівнював. Що це? Зло тягти до себе, добро віддавати від себе. Я намагаюся зараз більше віддавати, я намагаюся людей, дітей спонукати до якихось дій, до, зокрема, бути людьми, вважати себе людьми, пам'ятати свою історію, дивитися своє майбутнє. Не оглядатись після кожного кроку назад, а дивитись після кожного кроку вперед.
Прокоментував лідер останнього бастіону і чутки про його участь у розвалі одного з найперспективніших добувних підприємств області «Полтава-Нафтогаз-Геології». За його словами, він і далі бореться із державною системою НАК «Нафтогаз України», щоб не дати остаточно поховати підприємство.
Що переважить? Коли в мене в опонентах по Сахалінському родовищу був Медведчук, Шуфрич, Аваков, Медведько, хто там ще? Коломойський, Злочевський, Клюєв. Достатньо тільки цих персон з 2006 року, які керували країною? Достатньо чи ні?
На запитання про участь у виборах на пост міського голови Геннадій Сікалов зазначив, якщо і претендуватиме на це крісло, то для радикальних змін у Полтаві. Місто, в якому захочеться жити, так описує проект перетворень громадський діяч. Та для його реалізації, говорить, мало зусиль однієї, хай і найсильнішої людини.
Не може бути майбутнього ціною шлунка. Ти будеш ситий один день, чи 2 дні, чи 3 дні. Я нікого не засуджую. Кожен має право обирати своє життя і шляхи існування в цьому житті. Але я кажу, що я не можу бути міським головою цих людей, які обирають шлунку. Просто не можу.
У діяльності ж громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов найголовнішою вважає саме інформаційно-просвітницьку місію. У той час, коли інші політичні лідери пробують банально купити голоси виборців, бастіонівці намагаються показувати полтавцям не лише проблеми сучасного життя, а й способи їх вирішення.
Лев Гумільов сказав дуже прості слова, що в любій історії є три погляди. Один погляд з висоти холма, інший погляд з мишиної нори і третій погляд з висоти орлиного льоту.
Я не можу дивитись на події з огляду на свої 47 років з мишиної нори, розумієте? Якщо ми робимо якісь речі, ми робимо їх фундаментально. Якщо ми готуємось до встановлення пам'ятника Мазепи, то ми фундаментально підходимо їх, щоб ні у кого не виникало взагалі запитання, що це за був, ну, дійсно знакова людина.
На завершення прес-конференції Геннадій Сікалов подякував журналістам, привітав їх з прийдешнім професійним святом. До слова, попросив пробачення однієї з журналісток газети «Коло», з якою вступив у дискусію під час однієї з громадських акцій «Бастіону».
Не розібравшись в ситуації, я їй сказав певні речі, ну я не грубіянив, а просто сказав певні речі. Мені соромно, що я не втримав себе, тому я приношу їм вибачення свої.
Не купувати виборців, а пояснювати їм відповідальність за вибір, не давати обіцянок, робити те, що можеш сьогодні, щоб завтра зробити ще більше. Бути лідером тих, хто не боїться змін, а ініціює їх. Відповіді на запитання, хто ж такий Геннадій Сікалов, не продиктовані, не куплені, не заплановані, а ті, які диктує саме життя.